Наш редактор, який допомагав нам у формуванні цього звіту, ми сказали, що він має бути саме такий, бюджет саме такий, тому от, це було дуже складно. Але якщо коротко говорити про наші досягнення, що ми зробили за дві тисячі тринадцятий рік спільно з вами разом, то це досить таки багато речей. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що ми потрапили до рейтингу найпрозоріших та найпідзвітніших фондів України за версією ділового журналу «Контракти». Ви також можете ознайомитися на нашому офісі або на сайті. Щодо говорити, щодо нашої громадської діяльності на місці, ми підтримали громадських ініціатив близько на сто двадцять тисяч гривень. Тобто це були ініціативи від громади, проекти, які подавалися. Ми цього року багато співпрацювали з О С Б Б, працювали з творчими групами, з молоддю особливо багато працювали. І це має відображення от в таких цифрах, було двадцять два гранти на таку суму. Також завдяки програмі, яку ми теж зараз з вами згадаємо, реформування системи Ж К Х в Україні, ну, господи, бачите, амбіції, в Приірпінні, ми створили за півроку вісімнадцять О С Б Б, що просто неймовірно динамічно, але дуже важливо і дуже приємно, що люди зрозуміли, що їм треба дійсно брати кермо в свої руки, треба дійсно щось вирішувати в своєму будинку, в першу чергу, перед тим, як вирішувати в країні, і в своєму дворі наводити порядок. І разом нашими спільними зусиллями ми досягли певних результатів, провели консультації більше ніж для тридцяти тисяч осіб, це майже для всього Ірпеня, тому що дзвінків було багато, зустрічей багато, вуличних і так далі. Пройшли, провели певну кількість навчань в Україні і за кордоном щодо того, як управляти нерухомістю правильно. В рамках молодіжного банку ідей, який у нас теж дуже добре розвивається, ми підтримали десять проєктів, і зараз, сьогодні, там, президент молодіжного банку вам розкаже більше про те, як можна долучитися і допомогти молодіжному банку, тому що наша молодь, вона взаємодіє з громадою і хоче зробити проєкти корисні для громади. десять проєктів вже було реалізовано, профінансовано. Ой. Потім, за результатами благодійного балу, який був проведений, ми підтримали десять творчих проєктів. І цього року ми теж проводимо бал. Ми дуже сумнівалися про те, наскільки це доречно зараз. Це буде двадцять п'ятого квітня, але ідея єдності, позитиву, об'єднання, прощення, руху вперед має бути сильніша, мабуть. Ми так вважаємо і сподіваємося, ви це підтримаєте, цю ідею. Також будемо знову ж таки збирати кошти на ініціативи, на творчість, на молодь, на майбутнє.